Офіцери Сполучених Штатів з'явилися в Білорусі неспроста. Зазвичай російські військові навчання мало дають уявлення про силу та можливості армії Росії, проте вони завжди багаті на політичні сигнали.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Присутність американських офіцерів на масштабних військових навчаннях «Захід двадцять двадцять п'ять» поблизу кордону з НАТО мала на меті показати готовність Росії та Білорусі до діалогу зі Сполученими Штатами на тлі мирних переговорів, що зайшли у глухий кут, та водночас продемонструвати військову силу Р Ф у колі міжнародних партнерів. Зазначається, що загалом щорічні російські військові навчання є чітко спланованими подіями, які мало дають уявлення про силу та можливості армії Росії, проте зазвичай вони багаті на політичні послання. Щодо присутності військових США на останніх навчаннях, то, як пише видання, офіційно їх запросила Білорусь, проте деякі спостерігачі побачили в цьому роль Москви. Мовляв, російський диктатор Володимир Путін порушив уже кілька термінів, які установив йому американський колега Дональд Трамп для врегулювання ситуації в Україні. Тому він намагається зберегти канали зв'язку відкритими, зокрема й для того, щоб уникнути нових санкцій. Це може бути відносно недорогим та малоризиковим способом зв'язку зі США та продовження відносин між Путіним і Трампом, пояснив старший науковий співробітник Центру аналізу європейської політики, генерал-лейтенант у відставці Ленс Лантрум. Крім того, зауважується, прибуття американських офіцерів у Білорусь підкреслило потепління зв'язків між Трампом та її автократичним лідером Олександром Лукашенком. Останній, як відомо, теж прагне покращити відносини зі Штатами, для чого одинадцятого вересня звільнив п'ятдесят два політичні в'язні. Натомість, нагадало видання, Сполучені Штати зняли деякі санкції з Білорусі, зокрема з її державної авіакомпанії «Белавіа». Те, що Білорусь хоче деескалації у відносинах із Заходом, підтвердив колишній аташе з питань оборони Великої Британії в Москві Джон Форман. На його думку, саме тому вона перенесла навчання з прикордонних районів, а також узяла на себе ініціативу попередити Польщу про те, що російські безпілотники перетинають її повітряний простір. Усі ці кроки та рішення запросити США та інші країни-союзниці свідчать про чітке бажання деескалювати, сказав Форман. Як повідомляється, у понеділок офіцери США несподівано приїхали до Білорусі Відвідати навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». Міністерство оборони країни опублікувало відео, на якому двоє американських офіцерів у формі дякують міністру Віктору Хреніну за запрошення та тиснуть руку. Хренін сказав американським військовим, що вони можуть розглянути усе, що їх цікавить. Також військові навчання несподівано відвідав і Путін. Зокрема, він побував на військовому полігоні у Нижегородській області Р Ф в останній день навчань. За даними російських ЗМІ, диктатор у військовій формі оглянув зразки озброєння, спеціальної та військової техніки.